Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Читаючи уривок з Євангелія від Матея, продовжуємо роздумувати над Царством Небесним. Вчора ми говорили, що Царство Небесне – це є Царство любові. Отже, любов – це є та чеснота, яка характеризує людей Царства Божого. І ми з вами, християни, є причасниками цього царства. І завдяки Божественної благодаті можемо зростати у добрих вчинках, у вчинках любові. Сьогодні поговоримо про Царство Небесне як царство щастя. Щастя, яке не проминає. Щастя надматеріальне. Вартує задати собі сьогодні питання, де сучасна людина сьогодні бачить своє щастя? Соціологи, економісти називають культуру, в якій ми живемо, культурою споживацтва. А це означає, що сучасна людина саме в споживацтві вбачає своє щастя, тобто в купуванні нових і нових речей, нових і нових послуг. Здатність купувати означає для сучасної людини статус, означає для сучасної людини зреалізованість. У купуванні тих чи інших нових речей людина сучасна вбачає розвиток власної ідентичності. І ми бачимо, що ринок стимулює такі почування людини. Бо каже, ось вийшла нова модель телефону, нова марка автомобіля, купи, насолодися цим щастям. Однак ми, як учасники цієї культури, помічаємо, що жодна матеріальна річ не може вдовольнити нашого бажання вічного щастя. Бо знаємо, що як купимо якусь ту чи іншу річ, то так швидко та радість від купленої речі зникає. Отже, бачимо, що прагнемо щастя вічного. Як колись сказав святий Августин, не заспокоїться, Господи, серце моє, допоки не упокоїться в Тобі. Тож ми, християни, розуміємо, що наше щастя не в матеріальних речах, але у Бозі. В розумінні того, як багато Бог дарує, як багато Бог мені прощає, як багато мені Бог посилає прекрасних людей, які роблять моє життя красивим, наповненим сенсом.
Сьогодні, в контексті роздумів про щастя і Царство Небесне, згадаймо, як багато в нашій землі хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які самовіддано захищають нас перед московитами від ворожих атак. Хіба це не щастя розуміти, що ми українці, і Бог подарував нам цих прекрасних захисників і захисниць? Сьогодні роздумуємо над тим, що є щастям для мене в моєму житті, і пізнаємо, який великий Господь і як Він нас сильно любить. Слава Ісусу Христу!